Вузол дев'ятка. Більш складний вузол, але він краще, ніж вісімка, тим, що зберігає 71-73% прочності мотузки в вузлі, на відміну від 50% в вузлі вісьмерка. Отже, як він зав'язується? Складаємо петлю. Далі це ходовий кінець. Навколо корінного кінця робимо шлаг, тобто оберт на 360 градусів. Ось такий малюночок має бути. Ще раз. Петля. Навколо корінного кінця шлаг на 360 градусів. І далі ця мотузка заводиться знизу в цю петлю і затягується вузол. Вузол дев'ятка. Сам по собі він є безкорисним, але його гарно приміняти для зв'язування двох мотузок однакового діаметра або для зав'язування мотузки на опорі по принципу зустрічної дев'ятки. Тобто ми повторюємо все те ж саме, що робили при зустрічній вісімці. Назустріч, паралельно цій мотузці пускаємо інший кінець мотузки, повторюючи малюнок дев'ятки абсолютно точно і без перехльоста. Всередину. Завжди дивимося за тим, щоб в нас не було перехльосту. При правильному зав'язуванні даного вузла він має бути більш-менш плоским. І затягуємо вузол. Вузол у нас вийшов гарний і без перехльоста. Вузол дев'ятка.